Біблія – це наш підручник, з якого християни навчаються Боже Слово. Хто взяв свій Новий Завіт, відкривайте Євангеліє від Марка. Тренуємось відкривати перший розділ. Євангеліє від Марка 1. Ми будемо читати дуже коротеньку якби частинку, історію. Євангеліє від Марка 1, 14, 15 вірші. У кого звук на телефоні, можна вимкнути. Добре, я буду читати Марка 1, 14 вірш. Після того, як був виданий Іоанн Хреститель, Ісус Христос прийшов до Галілеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. І Він казав: сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Я ще раз прочитаю те, що Ісус Христос ходив і проповідував, 15 вірш. Він казав: сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І тут насправді дуже цікаві деякі моменти, які я хочу сьогодні сказати. Будемо ці слова Ісуса Христа розділяти на маленькі частинки. Перше, що Він сказав, сповнився час. Перше, що каже Ісус Христос, сповнився час. Що це означає? Це означає, що прийшов зараз, настав якийсь певний час про щось. Він скаже потім про що. Це буде не потім, це буде зараз. От зараз прийшов час, зверни увагу. Знаєте, коли ми сидимо в черзі, наприклад, до лікаря, і приходить наш час, наша черга, ми дуже уважні. Коли, особливо, коли перед нами 10 людей, то ми ще сидимо там, можемо каву попити. А коли вже одна людина зайшла, і ми знаємо, що ми зараз після неї, то ми дуже уважні. І от Ісус Христос говорить, сповнився час. Це значить, настала твоя черга. Щас, от, чекай, будь дуже уважним, будь дуже готовим. Тобто він каже, сповнився час, це значить, приверни увагу, будь серйозним, зосередься, зараз дещо я дуже важливе скажу. І це не я кажу, це Ісус Христос каже. І ось що він каже наступне. Він каже, наблизилось Царство Боже. Сповнився час, наблизилось Царство Боже. Що таке Царство Боже? В нашому уявленні Царство Боже – це потім, якби після нашого життя тут на землі, але це не те, чому навчає Біблія. Царство Боже – це Божа присутність в твоєму житті, що Бог поруч з тобою. Це Божий захист, це Божий покров, це спасіння. Боже Царство – це спасіння. Боже Царство – це Божа підтримка, це прощення твоїх гріхів.
Це помилування твоїх гріхів. От Боже Царство – це зміна життя, і коли в твоєму житті відбуваються хороші зміни відповідно до Слова Божого. Це, наприклад, якесь чудо Бог зробив, відповідає на твою молитву. Це Царство Боже, це те, що Бог, ну от, знаєте, коли людина заходить в кімнату, і з собою вона несе атмосферу, або таку, або таку, і всі це відчувають. Так само Бог. Боже Царство – це коли Він приходить в твоє життя, і ти отримуєш спасіння, радість, мир, спокій, допомогу, підтримку. Ти знаєш, що ти не сам, ти знаєш, що Господь поруч із тобою. І так Ісус Христос говорить, увага, Він каже, сповнився час, зараз буде твоя черга, слухай уважно, дивись уважно, не пропусти, а то <laughs> хтось піде запитати. І далі Він каже, наблизилось Царство Боже. Це значить, що Божа присутність, Божа милість, Боже спасіння наблизилось. Що означає слово «наблизилось»? Це значить, що якщо воно наближається, значить воно може бути і далеко, правильно? Ну, якщо щось наближається, значить може і бути далеко. І це можливість. Можливість отримати це Боже Царство, можливість бути в цій Божій присутності, можливість отримати це спасіння, цю радість і мир, і прощення гріхів, що Господь хоче тобі дати. Наблизилось. Може уйти. Це можливість, це шанс. Не упусти свій шанс. Ісус Христос звертає увагу людей. Він ходить по всіх околицях Галілеї, і Він всім каже, уважно, уважно слухайте, Боже Царство, Боже спасіння, Боже прощення, Божий мир, Божа радість, підтримка наблизились до тебе. І знаєте, люди відкладають іноді, та я потім, та я не буду, та я не хочу помолитися, та я і сам знаю. У нас було в п'ятницю, ми почали нову групу навчання біблійного, ми потім будемо робити цю об'яву. І ми там сиділи, спілкувалися з деякими людьми, і була таке питання було, ви всі його знаєте, хто ходить, чи актуальна от християнська віра, чи актуально вірити в Бога зараз? І там була одна молода людина, і вона мені сказала, для мене не актуально. Кажу, ви зараз своїми силами, да, поки ще можете, да, поки ще? Да, я можу ще своїми силами. І людина так, знаєте, самовпевнено відкидає Божу можливість. Ті, хто з нас з вами постарше, ми знаємо, що своїми силами ми недалеко можемо дійти. До чогось можемо дійти, але не дуже далеко. І от кожному з нас треба бути уважними, щоб не пропустити цю можливість Божу, коли Боже спасіння, коли Божа милість до тебе простягнута. Це як рука, знаєте, простягнута, щоб вхопити і тебе, як от Ісус Христос овечку вхопити. Не пропусти можливість, та я потім. Ну, не буду потім, вона впаде. Далі, що Ісус Христос каже? Він каже, сповнився час, це ми вже проговорили, сповнився час, будь уважним. Наблизилось Царство Боже, це Боже спасіння, прощення, милість і все хороше, що Бог має для нас, воно наблизилось, воно зараз близько до тебе.
І Ісус Христос каже, яка ж дія, що ми тепер маємо зробити? Він каже, покайтеся. Покайтеся. І дещо хочу про це сказати, дуже коротко. Що, знаєте, коли в нашому житті, до речі, ми з вами вже відчували ті моменти, коли Господь був до нас близько. У нас вже були ці шанси, і ми зараз згадаємо, і десь ми віруючих зустрічали, і десь Бог на молитву нашу відповів, і десь чудо якесь Бог зробив. Дивіться, це Божі знаки, і ціль цих знаків – це покаяння твоє. І покаяння – це зміна життя, там я трішки пізніше скажу. Ці Божі знаки, які Бог посилає на твій життєвий шлях, віруючу людину, або десь тобі дали цю брошурку з молитвою, або десь ти помолився до Господа, Він тобі відповів і дав відповідь на твоє питання, або чудо якесь зробив. У нас у всіх такі були моменти в нашому житті. Це Божий знак, який спрямовує тебе до покаяння. Тобто, ще раз, він каже, сповнився час, тобто будь дуже уважним, зараз твоя черга, зараз я тобі щось дуже важливе скажу. Наблизилось Царство Боже, Боже спасіння і милість простягнуті до тебе, рука простягнута, і у тебе зараз шанс. Шанс який? Шанс на спасіння, на покаяння, щоб покаятись в своїх гріхах перед Господом. І теж люди відкидають цю можливість, кажуть, що мені не треба покаяння, я і так хороший. Ну, такого не буває, всі люди грішні, нам всім треба покаяння. І далі, що він каже, останнім, він каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Це от радісна звістка, це те, що Ісус Христос проповідував. Він каже, віруйте. Для Бога дуже важлива наша віра. Для Бога дуже важливо, з яким серцем ми приходимо, наприклад, послухати проповідь в неділю. Чи людина сидить і думає, я і так все знаю, та це не цікаво, та я не буду це слухати. Це людина без віри слухає. Або людина слухає з вірою і вірить, що те, що вона чує із Біблії, що це правда і це треба зробити. Такий приклад веселий вам приведу. Якщо до вас прийде сусідка або подружка, позвонить і скаже, там в Маркетопті яйця дешеві. Я не знаю, чи дешеві, не вірте. <laughs> Я просто кажу, там в Маркетопті яйця дешеві. Ви скажете, да, я тобі вірю, але не піду. Ні, якщо ви вірите, ви підете, <laughs> купите ці яйця, правильно? Якщо ви вірите. Якщо ти віриш в те, що Боже Слово – це правда, ти будеш це виконувати. Якщо ти віриш в те, що звучить на церковному зібранні, пастор про це сказав, церковне зібрання християнське, не тільки наше, які на цій землі є християнське зібрання, там, де звучить Боже Слово, це єдине місце, де ти можеш почути Боже Слово. Це єдине місце, де ти можеш узнати, яка Божа воля. Питання, чи є у тебе віра в серці, що це Бог для тебе сьогодні каже. І от ви прослухали мої пункти.
Перше, зверни увагу, ви там насторожили, що ж вона скаже. Друге, ви почули, наблизилось Царство Боже. І отут уже чи є у тебе віра, чи віриш ти, що зараз Царство Боже до тебе дуже-дуже близько. Не завжди був такий час, коли ти кожну неділю приходив на зібрання. Покайся, також це потребує віри. Чи повіриш ти, що тобі треба спасіння, тобі треба покаяння, і покаєшся в своїх гріхах? Чи не покаєшся і не зробиш цей крок, не зміниш свого життя? І віруй. Чи приходиш ти на зібрання з вірою, щоб почути Слово Боже для себе? Отак сидіти, знаєте, і слухати, що Господь хоче мені сказати сьогодні? Що я можу в своєму житті ще змінити? Чому я можу ще навчитись? Нехай у кожного із нас будуть ці кроки: уважність, віра, покаяння, щоб ми знали, що Боже Царство, Божий шанс, Божа милість до нас зараз простягнута, і ми можемо або ухопитись за цю руку, або не повірити і відкинути, і, можливо, цього шансу більше не буде. Нехай Господь нас благословить, будемо слухати з вірою в серці.